Ганьба! Ганьба! Ціла настояща ганьба!
Це кадри мітингу у Нікополі. Місцеві зібралися юрбою, бо, кажуть, води на всіх не вистачає.
Бутильованої води нема ні дітям, ні бюджетникам. Дівчатка із садочків роблять на воді видачі, на видачі гуманітарки. Вони вислуховують такі речі, а їм теж не положено.
Людмила теж щодня ходить до пункту за водою. Те, що питної немає, бачить вперше. Жаліється, сидить вже майже дві години.
Трактор поїхав заправитися, приїхав пустий, стоїть. Оце ми сидимо.
А от Світлана ж розповідає, за водою ходить сама. Чоловік помер, один син на війні, інший працює. Цього разу стояла у черзі три години, та на жінці питна закінчилася. Утім, до проблеми, каже, ставиться із розумінням.
Я розумію, що в багатоповерхівок треба багато води, бо там туалети, це все треба промивати. А нам хоча б тарілку <laughs> обмить, чи там оце, оце так.
У мерії ж пояснюють, поставки безпосередньо залежать від благодійних організацій, що везуть воду. Та обіцяють, проблему із централізованим постачанням вирішать. Як швидко, залежатиме, зокрема, від атак росіян.
Це декілька тижнів, це не місяці. Почекайте. Люди, да, роблять все, що треба.
Допомагають із підвозом води владі рятувальники. Кажуть, для громад Нікопольщини вже задіяли майже три десятки машин.
Початку надзвичайної ситуації нами було вже доставлено для населення більше вісімнадцяти тисяч тонн технічної води і майже дві тисячі тонн питної води. Розроблено графіки підвозу води, розроблена логістика.
Нині ж у Нікополі працює тридцять один пункт видачі для всіх жителів. Тут воду можна брати у необмеженій кількості. Ще є шістнадцять точок з бутильованою для певних категорій. Зокрема, людей з інвалідністю, багатодітних родин і сімей загиблих військових. Їм питну надають по баклажці в одні руки. Айміна Арнаут, Анна Целуйко та Ігор Силко. Новини одинадцятого каналу.